Малятко. <laughs> Мама. Мама. Тато. Тато. Бабуся. Бабуся. Дідусь. Дідусь. Кіт. Кіт. Пес. Пес. Іграшки. Іграшки. Лялька. Лялька. М'яч. М'яч. Книжка. Книжка. Дерево. Дерево. Пташка. Пташка. Сонце. Сонце. Місяць. Місяць. День. День. Ніч. Ніч. Небо. Небо. Хмари. Хмари. Зірки. Зірки. Дощ. Дощ. Квітка. Квітка. Трава. Трава. Машина. Машина. Автобус. Автобус. Вода. Вода. Молоко. Молоко.
Чай. Чай. Каша. Каша. Морква. Морква. Хліб. Хліб. Банан. Банан. Яблуко. Яблуко. Рука. Рука. Нога. Нога. Стіл. Стіл. Стільчик. Стільчик. Ложка. Ложка. Виделка. Виделка. Чашка. Чашка. Тарілка. Тарілка. Очі. Очі. Вухо. Вухо. Носик. Носик. Ротик. Ротик. Мило. Мило. Ванна. Ванна. Зуби. Зуби. Щіточка. Щіточка. Ліжечко. Ліжечко. Спати. Спати.
Кап, кап.
Капає вода. Кап, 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 кап. Повторюй, малятко. Кап, кап. Вода кипить. Буль-буль, буль-буль-буль. Гаряча водичка. Буль, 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 буль. Тук-тук, тук-тук. Стукає молоток. Тук-тук. Давай постукаємо. Тук-тук. Ножівка пиляє. Вжик, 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 вжик. Пиляй обережно. Вжик, вжик, вжик. Тік-так. Тікає годинник. Тік-так. Можеш повторити? Тік-так. Молодець. Дзень-дзень. Дзвонить дзвіночок. Дзень-дзень. Як гарно, правда? Дзень. Ду. Гудить корабель. Ду. Спробуємо разом сказати. Ду. Бі-бі. Сигналить машина. Бі-бі. Давай посигналимо. Бі-бі. Клас. Бабах. Бабах. Гримить грім. Бабах. Повторюй за громом. Бабах. Рип, рип. Рипить сніг. Рип, рип. Робимо ніжками. Рип, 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 рип. Чик, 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 чик. Ріжуть ножиці. Спробуй сказати чик-чик. Є! Клац-клац, клац-клац. Клацає мишка. Поклацаємо разом. Клац-клац, клац-клац. Шурх, шурх. Шелестить листя. Скажи зі мною шурх, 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 шурх. Гу. Гуде вітер. Зроби, як вітер. Гу.
Супер! Дир, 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 дирчить трактор. Повторюй, малятко. Дир, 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 дир. Молодець. Чух, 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 чух. Їде поїзд. Як їде поїзд? Чух, чух. Правильно. Бум, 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 бум. Стукає барабан. Бум, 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 бум. А ти любиш барабанити? Бум, бум. Бринь, бринь. Грає гітара. Пограємо разом. Бринь, бринь. Цок, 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 цок. Цокають підбори. Спробуй сказати цок, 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 цок. Клас! Чик, чик. Відмикає ключ. Чик, чик. Відмикаємо разом. Чик, чик. Високий жираф. Низький їжачок. Високий та низький. Жираф високий. А їжачок низький. Довгий олівець. Короткий олівець. Довгий та короткий. Довгий олівець. Короткий олівець. Широка дошка. Вузька дошка. Широка та вузька. Дошка широка. Дошка вузька. Великий м'яч. Маленький м'яч. Великий та маленький. Великий м'яч. Маленький м'яч. Твердий стілець. М'який стілець. Твердий та м'який. Твердий стілець. М'який стілець. Гарячий вогонь. Холодний лід. Гарячий та холодний. Гарячий вогонь. Холодний лід.
Сухий листочок. Мокрий листочок. Сухий та мокрий. Сухий листочок. Мокре листя. Важкий кавун. Легкий мандарин. Важкий та легкий. Кавун важкий. А мандарин легкий. Повний кошик. Пустий кошик. Повний і пустий. Кошик повний. Пустий кошик. Цілий пиріг. Частина пирога. Цілий та частина. Пиріг цілий. Частина пирога. Чорний лебідь. Білий лебідь. Чорний та білий. Чорний лебідь. Білий лебідь. Чистий черевик. Брудний черевик. Чистий та брудний. Чисте взуття. Брудне взуття. День. Ніч. День і ніч. День. Ніч. Горить світло. У кімнаті темрява. Світло і темрява. Світло. Темрява. Хороше яблучко. Погане яблучко. Хороше та погане. Хороше яблуко. Фу, погане яблуко. Однакові яблука. Різні фрукти та овочі. Однакові та різні. Однакові яблука. Різні фрукти та овочі.
Всередині яйця. Зовні. Всередині та зовні. Курча всередині яєчка. Курчатко зовні. Багато повітряних кульок. Мало кульок. Багато і мало. Ого, як багато кульок. Мало кульок. Сильний вовк. Слабка вівця. Сильний та слабкий. Вовк сильний. Вівця слабка. Швидкий кінь. Повільний равлик. Швидкий і повільний. Кінь швидкий. А равлик повільний.
Морква, морква. Капуста, капуста. Картопля, картопля. Помідор, помідор. Баклажан, баклажан. Цибуля, цибуля.
Буряк, буряк. Огірок, огірок. Солодкий перець, солодкий перець. Часник, часник. Редиска, редиска. Кабачок, кабачок. Кукурудза, кукурудза. Брокколі, брокколі. Гарбуз, гарбуз.
Геометричні фігури. Це коло. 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 Піца має форму кола. Поглянь, круглої форми навіть ковбаски на піці. Круглі пончики. Ням-ням. І колеса у велосипеда також круглої форми. Це коло. Це овал. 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 Овальний хліб. Динька, вона також овальної форми. А ось щітка овальної форми. Це овал. Це квадрат. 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 Подарунок квадратної форми. Квадратна подушка. І віконце має форму квадрата. Це квадрат. Це прямокутник. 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 Прямокутна коробка. Книга прямокутної форми. Прямокутне дзеркало. Це прямокутник. Це ромб. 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 Повітряний змій у формі ромбу. Форму ромба має прикраса. І іграшка дзига також у формі ромбу. Це ромб. Це трикутник. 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 Іграшкова піраміда має трикутну форму. Ялинка також трикутної форми. І святковий ковпак трикутної форми. Це трикутник. Це зірка. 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 Тарілка має форму зірки. Повітряна кулька у формі зірки. А ще є морська зірка. Це зірка.
Це хрест. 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 Хрест можна побачити у вишивці. Форма хреста зображена на аптечці. А ще форму хреста має рама вікна. Це хрест. Це серце. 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 Форму серця має цукерка. Подушка має форму серця. Навіть печиво буває у вигляді серця. Це серце. Це півколо. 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 Парасолька має форму півкола. Половинка апельсина у формі півкола. А ще у формі півкола може бути чашка. Це півколо. Це півмісяць. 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 Півмісяць ми можемо побачити у небі. Перець чилі має форму півмісяць, як і банан. Це півмісяць. Це трапеція. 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 Спідниця має форму трапеції. А ще сумочка може бути у формі трапеції. Форму трапеції має горщик для квітів. Це трапеція. Це п'ятикутник. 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 У формі п'ятикутника шпаківня. Кекс має форму п'ятикутника. А ще форму п'ятикутника має палатка. Це п'ятикутник. Це шестикутник. Так, шестикутник. Шестикутник. Сніжинка має шестикутну форму. Шестикутна чашечка з медом у бджолиному стільнику. А ще шестикутною може бути полиця. Це шестикутник.
Коло, овал, квадрат, прямокутник, ромб, трикутник, зірка, хрест, півколо, півмісяць, серце, трапеція, п'ятикутник, шестикутник.
Тепер ти знаєш багато геометричних фігур. Молодець, малятко! Мерщій, розкажи про них батькам і обов'язково постав мені вподобайку. Побачимось у наступному відео. До зустрічі, малятко! Па-па!